Вітаю на каналі. Сьогодні 12 червня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває черговий смачний сорт раннього абрикосу під назвою Нінфа. Це є десертний сорт абрикосу, він не транспортабельний, він м'який, дуже соковитий, дуже ніжна м'якоть у нього. Зараз він вже майже весь спілий. Такі плоди біло-жовті. Якби трошки візьмеш, відразу п'ятна вже на ньому. Погляньте, який він соковитий. Така ніжна волокниста м'якоть, солодкий, кислинки майже немає, вона така смачна кислинка така. Біля шкірочки навіть не завжди відчуваєш її. Такий ванільний тон є присутній у солодкому присмаку. Цей сорт у мене, так, як би сказати, частково пережив катаклізми всі. Брунька частково вимерзла у лютому, зав'язь частково вимерзла у квітні в кінці, але якось так дивно вона збереглась у мене на гілки. Отакими дві гілки таких, як грона, збереглись, все інше таке пусте. І ось ще. Це в мене друге плодоношення цього сорту. Торік теж було перше сигнальне. В цьому році якби більше вже з наростанням повинно бути, але скоригували трошки погодні умови. Що я скажу про цей сорт? Сорт виключно для свого споживання, тому що він не транспортабельний, для перевозки він не годиться. А так, щоб поласувати з дерева, порадувати рідних цим смаком, це доволі чудовий сорт. Як би мовити, ж не всі сорти треба ж і щоб були технічного призначення, чи, як би сказати, промислового. Це є десертного призначення сорт. От такий от гарненький сорт Нінфа. Він без рум'янця, такий монотонний біло-жовтий колір. Хто любить абрикоси з такою ніжною м'якотю, то це він саме для вас. Особливо в ранні строки такий сорт. Він дуже помітний з такими характеристиками. Сам по собі сорт дуже високоврожайний. В тому році він був, перші плоди, був сильний перегруз. В цьому році навіть після проріджування природнього збереглись місцями такі грона.
Сок доволі добре підходить для переробки на сік. Такий він у нього дуже великий вихід соку. Ну, але в такі строки, якби його шкода переводити на сік. Треба споживати свіженьким, ранній сорт. На сік вже йдуть середні сорти в основному. На цьому буду цей невеличкий огляд завершувати. До нових зустрічей. До побачення.